Курточки Ceorge, малючок, курточки теплесенькі, дванадцять вісімнадцять, рукавчики ось так ховаються, ручки. Така також теплесенька, дев'ять дванадцять. Така один два, також теплесенька, фліс підкладочка. Така теплесенька йде рубашечка. один, два. Також теплесенька курточка на кожушку. дванадцять вісімнадцять, дев'ять дванадцять. Така фліс підкладочка, два, три з карманчиками. Такий дощовичок, іде серединка утеплена, таким кожушком. три, чотири, дев'ять, дванадцять. Також іде така теплесенька, дванадцять, вісімнадцять. Така легесенька на такому теплесенькому кожушку. два, три. Така також два, три. І така дванадцять, вісімнадцять.